Так, усім привіт. Ну що, довгоочікувана серія, да? А чого саме? Так, е, е, знаєте, що для мене, що для вас, особливо знати, як же ж у нас е, спрацював. Як у нас спрацював біороз, да, антифріз, ото, що я бризкав. Учора було п'ятнадцяте жовтня, сьогодні в нас, дивіться, показую вам. Щас. Возьму. Так, де? Дивіться ось. вісім тридцять п'ять, п'ятнадцяте жовтня, бачите? шістнадцяте жовтня. Тобто, вчора я вам показував відео, пройшла рівно доба після вчорашнього інциденту з отим морозом. Було біля трьох градусів, в мене тут було, бачили, і листя ламалося, тут все біле повністю, вся балка, все було біле. Ось що ж показую, що це було вчора, бо вчора я вам вечором вже показував відео. Ось сюди садили оцей. Коротше, зрозуміло, да? Дивіться на сьогодні, значить, зараз, на даний момент, вісім тридцять п'ять. Е, сім градусів тепла. Нічого не було. Листя, як бачите, е, да, по персику листя я, звісно, оце ось обірву. Та я ось за кадром, воно і так обсипається непогано, ну я його зніму, щоб не було його. Бо я прочитав ваші коментарі, там написали, що листя краще, то я їх пообтрушую, нехай воно злітає, воно нормально. Вже після зніму відео, потім зайду та... А, так, бачу, що придавило мої. Вони нічим не оброблялися. Я вчора уваги не звернув на подвійні сорти. От зараз ось я бачу, що наслідок вчорашнього, бачите, да? Морозу. Ось воно так от. Побачили. Ага, ось і фрідом тут ось, дивіться, що з нього зробило. Бачите, без листя остався, ось таке листя на ньому. А, а трошки, а дивіться, а цей тридцять три нуль дев'ять більш-менш, бачите, бадьоріше пережив. Ну, тобто ви зрозуміли, показав я вам обстановку, а тепер йдемо на виноградник, бо саме, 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 саме чека-, чекає нас там. Я сюди, я туди ще не заходив сьогодні, скажу вам по-чесному. Так що отсюда, ось із саду, можу показати вам, ось дивіться, щоб не було це, не казали, постанова яка ще ще щось. Побачили листя? То і все, гибела. Тепер йдемо на, заходимо на виноградник і дивимося ж, Як же ж антифриз працював, обробляв я ним два рази всього. І по американським сортам. По наших гібридах я не працював ним. Так. Заходимо. І перший у нас ось, дивіться. Перший у нас щелкунчик. Живий, живий, регал. Живий, живий на, скажімо так, на вісімдесят процентів, бо верхушки койде є ось попідбиті. Тобто це далі Sugar Creep живий і Тімко, Тімко у нас, як бачите, ось і верх показую. Живий, да? Тоді Red Globe з цієї сторони, ось він. Значить, деякі, і то я б не сказав, ну, можна сказати, дев'яносто п'ять відсотків. Ось о, інтересно, давайте, дивіться. Значить, гляньте, оце в мене ось, дивіться, бірка висить, бачите, дивіться, червона калина. І ось о бірка червона калина, гляньте. Тепер веду вам по цим, ну, по прививках. Це прививки цього року. Дивіться, ось ж вони, бачите, да? Ось. О! Ось і ось. Це перепривитий кущ бананаса. Ведемо по червоній калині, дивіться. Червона калина, червона калина до самої ось верхушка закінчилася, дивіться. Бачите? Є ця сторона. Ведемо другу опять. Це я вам показую парадокси. Бо як зберегти це все, ми будемо, відео я зроблю вам вечірнє. Як. І останній ось, дивіться, третій, да? Ведемо. Бачите? Все, верхушка. Ось. Оце червона калина. Ну а тепер давайте бананас подивимося, який не... Ось о бананас, бачите, які осталося два рукава, які не оброблялися. Ось вам бананас, дивіться. Як вам такий бананас? А це один кущ, дивіться, я що, ось от дійшов, гляньте. І ось о бананас пішов, дивіться, листки рядом, ось о, червона калина, це оброблялося, а це ось не оброблялося. Дивіться, дві лози рядом. Гляньте. Тут оце така лоза. До речі, визрівша ж, дивіться. Листки. Бачите? А це ось ще полузелена, дивіться. І до кінця, ось. Ну. Це називається, народ, вірте очам своїм. Мені можете не вірити те, що я розказую вслух. А очі у вас є? От і це. Я не буду вам зараз агітувати. Купляйте всі бігом біорост. Я вам просто показую наслідки морозу. Значить, дивіться. Це накрито було отак, як воно було, я вам сказав, що я сьогодні тут не був на винограднику. Ось, гляньте. Живий, живіє всіх живих, бачите?
Все. Тобто, ну воно, і, до речі, і оброблялося. Так, піднімаємо камеру. Це в нас що? Ландиш. Дивіться, що з ландиша. А? Як вам такий ландиш? Дивіться, повністю. Далі йде ось. Далі йде у нас ось це Лівія. Лівія ось. Загнулася. Далі прививки. Це все зелене. Там це Хеллоуін, там що геть зелене було. Дивіться. Бачите? І ось американець, який не оброблявся, зразу ж за цим кущом, дивіться, хопс, а цей ось оброблявся, це Томпсон. Ні, вибачаюсь, Тімсон, не Томпсон. Томпсон у мене внизу. Дивіться, і що? А нічого, бо він оброблявся, бачите? Зараз я вам покажу, що взяло оброблене. Далі ось проходимо, дивіться, це з цієї сторони ось. Це все. Це альянс. Листки навіть внизу закручені. Дивіться, ось. Бачите? Далі цимус йде. Дивіться з цимуса що. Тобто, бачите? І листки покручені. Так, де в мене ж американці? Ось американці. Перший. Це в мене йде цей же ж рататуй. Рататуй. А, ну це листок ось він взагалі, дивіться. Він одірваний, він засохший давно. Тобто тут із цим нормально, зато верхушки геть були зелені-зелені із аватаром. Аватар підстрадав, дивіться. А це все, це весь ряд оброблений був. Я вам показую все, як є, ви собі самі виводи робіть. Аватар був геть зелений, як сілос, короче, ну, так само рядом ось серед літа, опять же, був, відбив оце, ось я вам зараз Арарат показую. Самі верхушки, дивіться, самі-самі, де було геть саме зелене. Е, зелене таке блідосалатня, короче, йому, як би скажемо, все. Ну, його і тут ось видно. Не геть там наскільки все, ну все. Хоча тут ось дивіться, що грони, що листки, все нормально. Тобто кущ ніде він не дівся, не загубився, все буде. Самі-самі верхушки. Так, це у мене ось скарлута, вона нормальна. І ось опять же той трудар мій, що я йому кажу, що в цьому році я йому я освобождаю це місце. Це мій Land Cruiser на Добрині. Оце так себе веде, бачите? Тобто йому, ну, бачите, хоча він був оброблений. Ну, оце завжди так було. Листки, оце такі в нього, е, навіть ось старі листки, бачите, якого вони кольору.
Оце старий листок. З ним нічого не случилося. Ну от вони от такі от, блін. Ну, недаремно ми дійдемо зараз до нижніх, нижнього ряду американців, ви побачите там. Тобто я вам тут показав оце все діло. А, ну рядом ось ж камеру, бачите, переводжу з цього сюди. Тут все. Це тут не оброблялося, коротше, листки закручені. Е, дальше. Е, ну, дальше. Дальше теж аж ось, бачите, листкам. Все, ну це листки. А, ну це аж у цимуса, аж ось цимус, цимусу то все тут. От. Е, так, щось я ще хотів показати. А, ну ось слідуючий ряд проходимо, дивіться. Верхушки це Геннадій, йому все тут. Е, дальше ось. Ну, то, то бачите, да? Дюжина взагалі закручена вся в трубочку, ну вона буде викорчовуватися. От, це дюжина, дюжина, навіть ось рекорд. І рекорд, дивіться, побило, бачите? Оце те, що не оброблялося, я вам зараз показую. Е, ягоди нічого. Ягоди нормально, прямо, ну, нічого не зробилося, можна споживати, все класно. Ось, дивіться, опять показую. Червона калина, ось прививка. Дивіться, пішло, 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 пішло. Ну, це обломане, бачите, це. Дивіться, до самого кінця, гляньте, ось верхушки. Бачите? Ось ось стовп, дорога крайній. Як бачите, оброблялося. Нічого геть, абсолютно. Нічого. Напротив, дивіться, прямо коло нього, щоб я не обходив, время не тягнув. Воно, дивіться. Бананас, дивіться, листки воно зверху. Бачите? Ось, о, ця ще й вища даже. Тут листкам нічого, там воно листки всю. Короче. Так що оце якось так. Прикольно, да? <laughs> Я теж думаю, прикольно. Хоча, ну, геть настроєний я був геть скептично, скажу по правді. І зараз дивишся, а це йдеш ось отаку по рядах. Ну, те, що ось не оброблялося, да? І вибірково те, що оброблялося. Ну, ось, як ви думаєте, дивіться, два куща рядом. Ось один кущ, стовп, другий кущ. Дивіться, листки тут. Бачите, дивіться, все. Ну, скручено, все пожурхло, да? І ось. О. Так це ось ж по ягоді, дивіться, це рекорд, да, привитий на ер ер тридцять три нуль дев'ять. Бачите? Дивіться. А ось рядом. Як ви думаєте, це що? Камеру наведу, щоб сильно не думали. Поняли, да? Ламборджині це. Як ви думаєте, обробив я його чи ні? Звісно, обробив. Ось у вам два куща. Рішайте самі. Ну і переходимо на той ряд, що Ось о саме крайній ряд, де я ходив і знімав, ось о, де урожай зняли ми з жінкою ночі. Тут ось у мене пристін накритий. Дивіться, листки що виглядають. Бачите, хана, дивіться. Піднімаємо, гляньте. Бачите? А тут усе виглядало і все. Ну а тепер цей ряд. Дивимося. Ну, ну і як вам? Тут ось оцей ряд, ось, оцей, що показую. Він отак і був накритий. Ну він ще й оброблений. Плюс оброблений і накритий. Дивіться. Ну, а це ж перший солодкий світ показую. От ходжу, щоб... Я вам кажу, що я тут утром не був, нічого не робив. А це я коментував вчора злому виноградарю ще в два часа, в дві години дня. Я виходив, він інтересувався, що в мене тут. Оце титана вам показую. Дивіться, ось верхушки титана. Низ титана, там карліта, ось о карліта. Ось, дивіться, її верхушки карліти. З тої сторони воно карліта. Це тільки оброблялося, нічим воно не вкривалося. Ночі, я ж вам сказав, ми рвали ягоди. Дивіться. Чорнобаївка, ось. О. І ось Ленд Крузер далі, дивіться. Це було вкрите ось. Тут, тут Ікс чи Нірвана, ось воно отако прикрите було. Ось, дивіться, молоде, молоде, бачите, нічого не, злу-, не случилося. Так воно й було. А ось о, Ленд Крузер. Ну і що з Ленд Крузером, бачите? Ягоди є ще. Про-, попропускали трохи. Опа, ось, гляньте. Ну. А тепер дивіться, стою Ленд Крузер, да? Ну і ось ж далі. А тепер сюди повертаю, дивіться. Оп! А що ж це таке? А старі листки, дивіться, геть старі листки. Це не молоді, старі. Дивіться, що старими листками. А цей ряд, дивіться, він же крайній від города, гляньте. Наоборот, би оцей должен бути. Отакий ось, як я вам показую. А цей захищений оцим рядом. Так вийшло з точністю до наоборот. Тут нічого, а тут ось у захищеному ряду. Дивіться, що листки на чорному кристалі, дивіться, що з листками, старими. Бачите? Ось, о, щоб не казали, це ж чорний кристал висить, ось гляньте. Чорний кристал, бачите? А листки, дивіться, що з листками.
А? Гляньте. Все. І ось зразу, дивіться, перевів камеру потихеньку, помаленьку, не спіша. Нічого тут нема, нічого тут не хожено, нічого тут не стрижено, нічого тут не убрано. І ось, дивіться, ще через ряд, казалось би, гляньте, що тут. А далі воно раз, дивіться, і що то таке? Так ламборджині оброблений, а? Все, я думаю, більше мені тут коментувати нічого. Кожен виводи робить сам. Ось в прольоті, дивіться, красава, листя закручені, дивіться. Бачите? Ось о. Уже ви точно знаєте, ось вам калітка, ось о, солодкий світ. Красава з закрученими листями. Дальше мелодія так же само закручені листя. Ось о мелодія, дивіться, які листки. А, дивіться, покрутило. Ось о, мелодія виглядає так. Ще є трохи. До речі, дивіться. Полопана, бачите? От. Ну, а листки ось отак у мелодії виглядають. А? Короче. Ну, оце отак от. Я думаю, більш нема що тут знімати, тратить вам время і це. Це оброблено було два рази. І не перед цими ось заморозками, а ось то тоді, коли оті були перві, на кінці е- вересня. Як я поїздив у кума, показував, що там все. Тобто це тоді було раз оброблено, і через три дні, по-моєму, було другий раз. Дві обробки було. От, е, я обробив, перед цими заморозками я нічого не робив. Ну, вчора на вечір я пішов, взяв каністру, заніс у, у дім, бо я ж тільки був її начав і так, два рази обробив і обробив тільки американці. І все. Я вам показав. Ну, а в наступному відео, напевно, давайте, або сьогодні, зараз я виставлю це відео. А в вечірньому відео я вам покажу, розкажу, як зберегти усі способи, як зберегти ем, оці саджанці наші однорічні, да, як, е, оце, як прививки, що з ними робити. Коротше, ну, щоб не затягувати оце відео. Тут ми, і ось я пройшов і вам показав результати обробленого і необробленого. Оце ось все не оброблене. Це ось у нас ромбік, ось він ще є, висить, листки, бачите, такі, да? Затишку, у всьому. От вам ромбік, ось фаберже, отакі ось листки. Бачите. Ну, коротше. Ну, а воно напротив, де оброблено воно, то воно, дивіться, а то тімко. Все, на цьому все. До вечора.